Доброго дня, мої допитливі! Запрошую вас на заняття з математики. Поговоримо з вами про зимуючих птахів.
Подивіться, діти, хто це до нас прилетів? Так, це ж синичка. А як ви думаєте, чому вона прилетіла до нас на віконце? Вірно, щоб ми її погодували. А яка зараз пора року, діти? Так, зима. А як живеться птахам взимку? Дуже скрутно, тому що вони не можуть знайти собі їжу. Тому нам потрібно допомагати їм. Давайте приготуємо птахам частування. Порахуйте, скільки у нас годівниць. Одна, дві, три, чотири. Так, чотири годівнички. У першу годівницю покладемо одне зернятко, а в кожну наступну на одне зернятко більше. Тобто в другій годівничці буде два зернятка, у третій три, у четвертій чотири. Скільки зерняток у другій годівниці? Порахуйте, будь ласка. Два. Правильно. А скільки у третій годівниці? Вірно, три. А в четвертій скільки? Так, чотири. Скільки всього зерняток? Багато. Молодці. Скільки пташок пригоститься біля цієї годівниці? Правильно, одна. А скільки пташок пригоститься біля цієї годівниці? Одна, дві. А біля цієї годівниці порахуйте. Одна, дві, три. Правильно. А скільком пташкам вистачить частування біля цієї годівниці? Одній, двом, трьом, чотирьом. Правильно.
Подивіться уважно на картинку і скажіть, що роблять діти? Так, годують пташок. Скільки пташок до них прилетіло? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Молодці. Назвіть пташок. Це синичка, ворона, горобець, снігур та сорока. Де знаходиться синичка, діти? Так, за дівчинкою. А горобчик де стоїть? Перед хлопчиком. Де стоїть ворона? Так, між дівчинкою та хлопчиком. А про яких пташок ми ще не згадали? Правильно, про снігура та сороку. А де вони знаходяться? Теж між хлопчиком і дівчинкою. Синичка хоче зігрітися та погратись з нами. Скажіть, де вона ховається? Перед ялинкою, за ялинкою, між ялинками. Впоралися, малята, молодці. Як ви думаєте, кого малював художник? Так, пташку. Що встиг намалювати? Голову та тулуб. А що потрібно домалювати? Хвіст, дзьоб, лапки та крила. Діти, а які фігури ви використали під час роботи? Так, трикутники. Молодці. А зараз гімнастика для оченят. Проведіть лінії від зернятка до зернятка за пунктиром і покажіть, як стрибатимуть пташки, збираючи зернятка. Подивіться уважно на картинку та знайдіть тінь усім пташкам. Порахуйте, скільки синичок та скільки снігурів. Молодці, малята! До нової зустрічі!